Добрий день, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Володимиру у місто Радивілів Рівненської області, і ми з вами будемо слухати пісні ансамблю Оттаван. Перша пісня на цій платівці називається Фантастична музика. А допомагатиме нам в цьому ось ця головка звукознімача ГЗП 301 с з алмазною голочкою? Вставляю в тонар, як завжди. Підвожу на початок першої пісні. І тихенько-тихенько опускаю. Бережу голочку. О, зараз буде бомба. Ми з вами прослухали фантастичну музику. Ну, правда ж, фантастична! Бажаю всім гарного настрою. На все добре і до побачення!